Сальники для картопельних комбайнів ANNA, BOLKO, KARLIK. Польські однорядні комбайни картопелезбиральні. Є сальнички 35 на 62 на 10. Є ось такі 30-47 на 10. Є сальнички ось такі 30-62 на 10. Є ось такі 30-47 на 7. Також ось такий великий сальник 50-80 на 10. Кого будуть цікавити дані сальнички, звертайтеся за номером телефону за детальнішу інформацію. Також є всі інші запчастини до даних комбайнів. ANNA, BOLKO, KARLIK, картопелезбиральні комбайни. Так що, кого буде цікавити, телефонуйте на номер телефону. Номер телефону знайдете в шапці профіля. Всім гарного дня!